Видання CNN пише, що Росія завербувала для участі у війні проти України близько 15 тисяч громадян Непалу. Взагалі повідомляється, що вербування почалося після того, як, цитую, уряд РФ минулого року оголосив про вигідний пакет для іноземних бійців. Тобто, що він передбачав? Цей пакет включав у себе щонайменше 2000 доларів зарплати на місяць і прискорену процедуру, звичайно, отримання російського паспорта. Ну, звісно, складно уявити, кому зараз потрібен російський паспорт в сучасному цивілізованому світі. На вашу думку, яким чином взагалі непальські солдати допоможуть Росії у війні і чи допоможуть вони? І чи не можуть такі дії Російської Федерації означати таку нову тактику залучати до війни жителів таких найбідніших країн? І якщо так, то якось можливо взагалі прорахувати цей такий можливий мобілізаційний потенціал у цій сфері?
Так, ви абсолютно праві, що росіяни залучають якраз до війни жителів найбідніших країн. Тобто, і це не лише країн Азії, і Середньої Азії, і Африки. Тобто вони вже попались до нас в полон, вже допитані. Дуже часто це люди, які навіть не розуміють, вони і англійською мовою дуже слабко володіють. Їх росіяни просто-напросто використовують у м'ясних штурмах, формують із них підрозділи, відправляють на вскриття наших вогневих точок. Ну, що означає відкрити вогневу точку? Це означає прийняти удар фактично на себе. Тобто це є такі, ну, фактично смертники. Є люди, звичайно, які повернулись там каліками, отримали, звичайно, ці 2000 російських доларів, але я не чув іще жодного позитивного відгуку про цю війну. Навпаки, якраз ну, чати, форуми ну, переповнені якраз негативними відгуками про те, що командування ставиться до них, ну так, там є досить жорсткі слова вживаються, але, скажімо так, вкрай погано. Серед ось цього командування є такі часто расистські нахили, і тому, ну от, власне кажучи, десь так їх таке відповідно до них і ставлення, і ставлення до їхнього життя. Тобто, ну, насправді так вони і говорять, що вперед, каже, ти, каже, або здохнеш там, або здохнеш тут. Я тебе, мовляв, сам тут і приб'ю. Тому тим, хто закінчує, тобто вдається їм вижити і закінчують оцю службу, повертаються до своїх країн, вони Вони, ну, зазвичай відгукуються вкрай негативно про такі речі. Наразі вже наш МЗС працює якраз з урядом Непалу, і насправді там офіційна статистика цієї держави, вона є значно менша, тобто мова йде там, ну, щось буквально про півтора десятки таких людей, але ж ми розуміємо, що вони виїжджають нелегально, тобто вони їдуть до Росії по туристичній візі, ну і, звичайно ж, повертаються вже набагато, набагато менше ось таких неблагополучних громадян із країн третього світу. Тому так, нам потрібно готуватися до того, що росіяни при погіршенні ситуації на фронті для них, вони будуть все більше вдаватися до вербування людей із таких соціальних низів, із країн третього світу. Тобто вони намагатимуться швидко розбагатіти. Ну, що тут скажеш? Як була ця російська армія, це армія бомжів, ну, вона такою і залишається. І набагато простіше керувати отакою масовою армією, чисельною, але все ж таки, ну, тією, яка не розвивається, а просто-напросто закидати гарматним м'ясом, як це, власне, роблять росіяни. Так вони звикли воювати. І попри свою чисельну перевагу, насправді ми, ну, українські сили оборони, вміємо бити ворога, ми знаємо, які тактики, які прийоми найефективніше застосовувати проти ворога. Одне лише питання: нам потрібна достатня кількість зброї, нам потрібна достатня кількість амуніції для того, щоб куль, патронів, снарядів вистачило на всіх.